Вітаю, друзі, третє січня. Сьогодні весь світ став свідком чергового договорняка між сильними країнами світу цього. По факту Російська Федерація здала, реально здала венесуельського диктатора Мадуро. От вдумайтесь, яку велику стурбованість заявило Міністерство закордонних справ Російської Федерації, назвавши напад США на Венесуелу актом збройної агресії. Сьогодні вранці США здійснили акт збройної агресії проти Венесуели. Це викликає глибоку стурбованість і засудженість, глибоку стурбованість. Підстави, на які посилаються для виправдання таких дій, є непереконливими. Ідеологічна неприязнь взяла гору над діловим прагматизмом, готовністю будувати відносини довіри, передбачено. Ем зе ес закликало не допускати подальшої ескалації, налаштовуватись на пошук виходу з ситуації шляхом діалогу. Ну просто ржач. Очевидно, що існує домовленість. І про неї свого часу, ось подивіться відео, говорив Жириновський. Голос з минулого.
Будет смешно, если в следующие выборы пойдет Трамп и выиграет.
Выиграет, в следующем двадцать четвёртом году выиграет Трамп.
Нет, я, я думаю...
И мы могли бы помочь ему. Мы могли бы ему помочь этой осенью, реально вмешаться.
Мы?
Мы ничего не делали, когда его избирали в шестнадцатом году. А в двадцатом, если его голова бы немножко работала, он бы нас попросил бы кое-что сделать, кое-где, и там бы он выиграл бы как бы вместе с нами.
Мы сейчас ничего не делаем.
Мы там, допустим, по Украине бы свою позицию вы, э, заняли правильную, а ему дали возможность по Венесуэле, к примеру, я как к примеру говорю. Как бы. Он Венесуэлу берет, мы Украину. И он говорит всем, вот смотрите, Венесуэла, завтра я Кубу возьму. Он бы что-то помог бы ему. Но никому, никто ничего не делает. Если Трамп нам нужен, так давайте ему поможем.
Зачем?
Схоже, що зборник архівних відео Жириновських в Кремлі переглядають з олівцями. Російська Федерація повідомила про відміну авіасполучення з Венесуелою, поки що мови нема. Тобто, по факту, ми розуміємо, що відбувається. І тут заява Трампа. Мадуро був захоплений в полон силами Дельта, елітного підрозділу спеціального призначення американської армії. Ну, круто, що сказати. Сполучені Штати не понесли втрат серед особового складу в ході спеціальної воєнної операції на території Венесуели, котра вже завершена.
Дональд Трамп, Мадуро і його дружина були захоплені і вивезені з Венесуели. Сполучені Штати Америки успішно провели крупномасштабний удар проти Венесуели, її, її лідера, президента Ніколаса Мадуро, котрий разом з своєю дружиною був захоплений і вивезений з країни. Ця операція була проведена спільно з правоохоронними органами Сполучених Штатів. А в свою чергу Марко Рубіо перепостив свою публікацію, в котрій заявив, що Мадуро не являється президентом Венесуели, а його режим не являється законним урядом. Мадуро – голова картеля Де лос Соліс, наркотерористичної організації, котра захопила країну. І він звинувачується в тому, що проштовхував наркотики в Сполучені Штати. Отже, спецоперація. Вивезли, забрали, декілька годин, удари по Каракасу, столиці, і в результаті готують суд. Мадуро постане перед правосуддям. Ось його фото. Поруч ведуть його спецпризначенці спецпідрозділу «Дельта» Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Тепер про договорняк з Росією. Е, очевидно, що Україну розмінюють на Венесуелу. Венесуела – це нафта. При вкладанні американських коштів це десять відсотків світової нафти. І якщо їх буде контролювати Сполучені Штати Америки, а до цього все йдеться, то це винесе США на перше місце поруч з Саудівською Аравією в експорті сирої нафти в світі. Я вже мовчу про нафтопродукти. В свою чергу Трамп умив фактично руки від українських справ. І зараз, поки в Києві триває жабогадюкінг, хто яку посаду займе, яке призначення в кого, що буде відбуватися і так далі, в Сполучених Штатах закінчили операцію по Мадуро. Дехто задає питання, чи може таке відбутись з Зеленським? Дехто спрашує, як там справи Кирилу Олексійовичу Буданова, нового голови Офісу президента.
І взагалі, що очікувати далі після того, як США умили руки? Я думаю, що зараз дуже загрозливий час для України. Дуже загрозливий період, тому що Трамп фактично продемонстрував всьому світу і в першу чергу своєму партнеру Володимиру Путіну, а не таємниця, що вони під час зустрічі на Аляскі багато про що домовились, що можна робити. Те саме продемонстровано Китаю. Є питання Тайваня, яке може виникнути, вибухнути в будь-яку хвилину. Тому, друзі, ну, я серйозно радив би зараз в ці найближчі дні берегтися, тому що від Російської Федерації слід очікувати дій, які будуть, якщо не схвалені США, то просто викличуть велику стурбованість. Буде заява Держдепу про стурбованість подіями в Україні, чергову стурбованість, велику стурбованість, мегастурбованість. Але по факту це стане якраз продовженням історії з арештом, вивезенням з Венесуели в США Мадуро. І тут важливо розуміти, що е, насправді країни, які сильні світу цього, між собою домовились. І питання України зараз віддається фактично повністю Російській Федерації. Ви спитаєте, а що робити Україні? Україні вихід один – швидше шукати мир. Це єдиний шлях зараз зберегти державність і зберегти життя народу. Звичайно, спецоперація, воєнна операція по затриманню, арешту, вивезенню Мадуро, це продемонструвало, що Сполучені Штати, ну, в рази сильніші від Російської Федерації, яка четвертий рік воює в Україні, але й український народ не венесуельці. І український народ захищав свою державність, а не Володимира Зеленського, і захищає по сьогоднішній день. Тому, друзі, думайте, спостерігайте, бережіть себе. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.